Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Догралися, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович. Далі мовою оригіналу. Прямий наслідок зарозумілості, некомпетентності і, відверто кажучи, глупості Єрмака і Ко. Далі цитати різних джерел. Подача Україною скарги до Світової організації торгівлі – нерозумне і несвоєчасне рішення, що призведе до прямої конфронтації з найближчими союзниками України. Безсилля української дипломатії – прямий наслідок кадрової політики Банкової, пише ТЗ «Інформа». Польща, Угорщина та Словаччина припиняють участь у механізмі обговорень імпорту зерна з України. Заяву зроблено після початку Києвом юридичного процесу проти трьох країн у Світовій організації торгівлі, де пропонується увести узаємні заходи щодо експорту польських овочів і фруктів, пише Ірина Геращенко. Польща припиняє підтримку українських біженців з 2024 року, заявив телеканалу «Польсет» представник уряду Петро Мюллер. Підтримка біженців, яка включає скасування вимог про проживання та надання дозволів на роботу, безкоштовний доступ до шкіл, медичного обслуговування та сімейної медицини, не буде продовжено наступного року, повідомив він, пише Андрій Цаплієнко. Зустріч Дуди і Зеленського у Нью-Йорку скасовано. Це сталося вперше з початку війни. Заплановану зустріч президентів Польщі та України, які вирушили до Нью-Йорка на Генасамблею ООН, скасували. Також польський президент Дуда захистив рішення Варшави запровадити односторонні обмеження на агроімпорт з України. Він порівняв Україну з потопельником, пояснивши, що кожен, хто колись брав участь у порятунку потопельника, знає, що він неймовірно небезпечний і може затягнути себе на глибину, пише телеграм-канал «Захід» про головне. Екс-прем'єрка від польської правлячої партії ПІС розкритикувала слова українського чиновника за повчання Польщі і вказування, що мають робити члени ЄС. Беата Шидло, прем'єрка Польщі у 2015-2017 роках, євродепутатка і один із найпопулярніших політиків ПІС, дорікнула віце-прем'єру Качці. Обурення екс-прем'єрки стосувалося його інтерв'ю виданню «Політико». В інтерв'ю для «Політико» він читає Польщі лекції про те, що, на його думку, можуть чи не можуть робити країни-члени ЄС. А Качка навіть каже, що судитися з Польщею – це має бути прикладом для світу. Замість повчати Польщу, український заступник міністра мав би подумати, який приклад світові подає Україна, коли таким чином ставиться до країни, яка рятувала Україну у найдраматичніші моменти. І передусім подумайте, як поляки сприймають слова та поведінку української влади, написала Шидло, пише телеграм-канал «Політкраїна». Польська політика щодо допомоги Україні може суттєво змінитися. Про це повідомляє Радіо ЗЕТ із посиланням на міністра у справах ЄС Шимона Шенковського Вельсенка. На його думку, кроки, зроблені Україною, негативно позначаються на двосторонніх відносинах. В опитуванні на сайті радіо щодо допомоги Україні 80% виступають за те, щоб її обмежити, хоча раніше таких було лише 39%.
Щодо самого позову, він може розглядатися місяцями, і всі ці місяці буде існування напруження між Києвом та Варшавою. А якщо взяти зиск від потенціального виграшу у суді, він значним чином поступатиметься тій користі, яку приносило співробітництво України з Польщею, нашим основним наряду з Британією та країнам Балтії, партнером у світі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.